DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас.
Hello, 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 прийміть, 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 прийміть.
Choose your hero. The battle begins.
В мене ДД. Бля, забереш ДД?
Да?
Міра, виживеш?
Не знаю.
А в тебе є? Угу. Підійди до мене. Ага.
Мертвий.
В челів все супер заєбісь, але вони стять, щоб десь не проїбатися, в нас все хуйово, і ми чисто чилкач. Ага. А, на стампідик натисни? Ага, подякував.
Я топ пушну сильно.
Це ніхуя собі. Дивіться, зараз. Хоча. Ні. О, знайшли Жакіро. Хороший. І тут помогти ДВ є? Підчепити далі хтось там був.
Хтось тут є.
Ульт 2 секунди, ульт 2 секунди.
Я підвийду, в мене немає. Шилдру на бот.
Бля, там БДБ добити.
Його можна добити ніби.
Да, в мене. Хорош. Ось сюди ульт летить прям під цю хуйню. Тихо, тихо, постійно печі. Хорошо. Але я не знаю, він під глімером шраудом, може не варто.
Я ап через 40, мені нема.
Ні, не треба, не треба, важко поки їх вбивати.
Кур'єр обережно може тобі тут помочь.
У нас там слеш нема.
Ідем, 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 ідем. Та похуй. От, квапі, квапі помогти. Пуч відділився, пуч відділився, помогти квапі.
Ми там всіх вбиваємо, ми там всіх вбиваємо.
Отут по ДБ, по ДБ, по ДБ, якщо є можливість. Замерзне. Сука.
А що, хочемо пуджа?
Да, конечно, ми всіх хочемо. Ми їх всіх беремо. Пуджа може чуть важче.
Ми під палкою, релакс. Вас не бити.
Треба чуть підвийти. Є stampede.
У мене є омня.
Ага.
Я б'ю Пуджа. Пуджа ось тут, пудж, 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 пудж. Без БКБ.
Да, бач. Підвези БКБ на кентаврі раді Ісуса Христа. Хорош, хорош.
Не біжу.
Ой, єбать.
Ой-ой-ой. Одна хп на пан.
А є щось трохи мани в когось?
Да.
Захопи цей.
Нема.
Да, я захоплю.
Лотос я тепнувся, якщо ні.
Їбать ти, ну ми не встигнемо на джагері за тобою.
Опа, вже когось зловила.
Пудж. Панго один хп.
Мінус панго, рапіра впала, рапіра впала. Забрав пудж рапіру. Треба обережно, вони побаялись, обережно. Go back на кентаврі. Виходьте, якщо вийдете.
Муерта без ульти.
Там три байбеки, все nice.
Там проблема в тому, що панго вижив на 200 хп був.
Я його добив.
Він потім помер.
Там піздець. А, вони замерзли, до речі, всі.
Я біжу, біжу, біжу.
Єбать їм хуйово, ще Рошан клепнув. Без байбеку, чел, біжіть, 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 біжіть.
Далі, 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 далі.
Ну, пес щось під'їв, непогано.
Я не знаю, куди я не віжен не їбав.
Choose your hero.
Так, а я на яким граю тут?
Бетрайдер.
На 5 Бетрайдер, да?
Я брав. Да, я брав самого гарячого героя з доступних на п'ятірці.
А оце, я от хотів спитати, а от типа дивишся на лівий драфт, а от в кого тут ультануть, типа от.
Шейкер.
Ага.
Буде.
Це все. Я так уточнив просто.
The battle begins.
Я біжу на шейкер.
Давай.
Буду на топроні. А він вроді три сандаю.
Дивись на урсі.
Я не знаю, як я добіжу.
Ні, все, все.
О. Біжу.
Непогано. I like it.
Давай я тут біжу теж.
У мене на Урсі стільки що-небудь, танго з'їж?
Шейкер шостий, шейкер шостий отримати.
Та, похуй.
Угу. Та я поняв.
Він що, натис тут що?
<laughs>
На Одені?
На шейкері?
А, шейкер.
Ну та, сход.
Натис? Да?
Та, шейкер сходу отримав і ти.
Ля, чел на Рубіку каже, шейкер шостий, шейкер шостий. Хуяк вмирає через 4 секунди. Ля, а ти кому говорив нахуй? Що він шостий був?
Не пропустив, по-моєму.
Порофлати.
А шейкер, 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 можеш спробувати шейкера?
Вони
Я сховав.
такі роті четверта.
Чекай, чекай, не спіши на Урсі. О, ніхто не бачив.
Пан, я бачив на реплеї.
Не спішу.
Бля, ладно.
Динай, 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 динай. Дякую. Гарна бочечка.
Там є ульт на Бадоні? Ага.
Уже нема.
Батуті або тепер.
5 секунд, я лечу топ.
А, де можем? Угу. Класні труси в нього.
Не хотів тратити що, 100 мани?
Ой, бля.
Скіл.
Піздець, мужик.
Не бачив де.
От тепер качаємося.
Ні, тепер, блядь, уже до пізди це нахуй. Піду тоді бот стягувати штрихів.
Ну,
Стягнув двох.
і нас цінули двох.
Ну,
Типу в міді теж стягнули.
я можу знов зараз піти.
Ну, я смог.
Та ні, не треба. Я типу отак зроблю. Ну то ж, ну, блядь, дайте.
Шейкера не хочеш почати?
Так. Цей план спрацював, nice.
Ну, я можу підчепити, це мало. Там зараз стрибне.
Він Бладмейлі.
Стріляй.
Можливо, підчеплю ОД. Та блять! Хо-хо-хо.
Ну, Розаля, каже сам за себе.
Бля, мене просто ульт квопи відштовхнув, я не зміг ОД чіпанути. ТПС. Maybe. Кого тащити? Поняв?
Її, блядь, давай на поставив. Гарно.
Ой, щось я перестарався.
Паніть.
Ніяк, мансовий.
Ну, то вернуся.
Ні, я тако чисто.
Ти чисто розкидати від мене, і правильно. Загер задає.
О.
А мене Джаггер ульту накинув. Куди треба зайти?
Небесний пайп може?
Боляче.
Choose your hero. The battle begins.
Міра, чуєш?
Так.
Напиши волчат, запитай Аляску, чи буде Октарін. Бо я бачу щось, ну, тобі треба нагадувати.
Та, вибачте.
Ну,
Згадала цей жах, краще би не згадувала.
Я надіюсь, Октарін буде першим ітемом.
В спині, в спині.
Ось тут вони.
Папа, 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 папа.
Папа.
Хорош.
Nice.
Далі, далі, бомжів, бомжів, ліча, ліча, ліча. Гниду на гримстроку, гниду на гримстроку.
Я вибіг.
Задабліть, задабліть гру, блядь. Хорош для Дольчі лишив Ласхітецького, блядь. Сюда, нахуй. Є ТП з міда. Ладно, я полечу.
Пашко, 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 хорош, хорош. Це гарно, гарно.
А де пропав?
У них мінус 2 ультимейт.
Поджа ульт летить мій.
А не я кач.
Тобі не треба в мене підходити. Я би його забрав, а потім після того вже би було.
Схаваєш? От ось сюди летить ульт.
Не чіпав лінії взагалі.
Давай, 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 давай.
Чуть-чуть не хватило. Ну, міру хоча б бас зробив.
І що там?
Не, ну мене хаває челік. Що, можу Я кину ульт туди на похуй.
Все, я вийшов.
Може, вернись назад на МК, maybe палку втикнеш якусь в мертвих когось. Йобаний бобаний. Кавабанга! Бум. На жаль, блядь. А? Easy shard, easy shard, easy цей.
Легенда.
Ха-ха-ха. Рофл. Ахуєть. І Торментора, блядь, і kill. Not that bad, I like this.
І ще один kill.
Сюда! Maybe в Торментора побіжать. Да. Ні? Nice, він під цим.
Ну, ладно.
Ми ж не запевнено. Нема що за що.
Choose your hero. The battle begins.
Що за модник на Войді? Подивіться, яке в нього платічко.
Ну, Стартовий чек на Рубіку.
Це наша принцеска. О, диви, диви.
Алло, пасажир, пасажир.
Так, рятує, рятує, Войда. На.
Блять! Ти гандон! Я тичку відміняв, ти теж тичку відміняв.
Та тихенько, блядь, алло. Зберіться, блядь.
Да.
Один таргет бийте.
Я уїбав звідти. І не дуже хочу файтитись насправді.
Молоток ще є на ДБ.
Хоча цього можемо. Молоточок не хочеш закинути назад?
Застанешся. Похуй.
Якось би.
Я задоджу.
Ой, да, я це бачив на Рубіку, я це бачив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага.
Так, тихенько, тихенько.
Роман, тут таке було, чуєш?
Да, я бачу. І що далі?
Та теж.
Верни, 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 верни!
Добре.
Кого верни?
Та того, хто прилетів.
Алхіміка, який втікав, але ладно.
Так і доганяли, я ж бачу.
Хуйово. Тут.
От а цього, а цього, а цього.
Не врятував нікого.
Дивись на дізраптори, диви, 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 ага.
Ну, от, да.
Блять! Класно глянули, ні?
Цього я і очікував насправді. <laughs>
А ну що?
Я підходжу. Ні, не хочу. Отак хочу. Ага, там туди вид відхід. Окей. Такої хуйні я не чекав. Ладно. Не треба було забити за хуйню. Треба було щебувати просто. Ладно, Аганім дожу дохуя дав цьому Void Spirit і статів, і всього насправді.
Ні, це поки worst chrono ever.
Треба зачилити. Вот Міреска прийшла.
Ні, Міреска kill не хочеться. Хочеться kill, типу.
Чого якраз цей kill дуже хочеться, ні? Вона їбальник ламає любому.
Я можу пригнути, дати сразу.
Он іде біля Рошпіта.
Отут норм виглядає.
Ладно, йдемо туди.
Блять.
Добре.
Єбать overkill.
За мобільник, щоб мене, блядь, не вбили.
Її теж.
А сказав би щось, блять.
Я живий.
А, ні.
Вона має вмерти на ДБшці, ні?
Угу.
Да, має вмерти.
Без ульти, без ульти.
Тревард його. Хорош. Замерз, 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 гандон. Хорош, хорош.
Nice.
О, мінус 5.
Летить алч. Джагер, джагер, джагер.
Нема чого.
Nice.
Нема! Є! А що так мало? Стільки.
Вард, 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 добий вард на Рубіку, вард, дивись. Хорош.
Та ні, міси.
Боже, як же він живе!
Тупо оця хуйня засейвила Вейда.
Да.
А, нормально застапив на апараті.
Да, ця хуйня засейвила вийде. <clears throat> Тут Дарквілу трошки було.
Та похуй.
Хімік ти пишеш. У мене 3 секунди куди.
Чуть-чуть назад можна вийти?
Такое, я можу, але боляче.
Закрив.
Хорош, хорош, гарний.
Я колись сайленсу вийду. Добре. А, це не... Блядь, чекай, що це хуйня? Ладно, появиться. Є.
Ми будемо пиздитися.
Та ні, що пиздитись це, блядь, для стабу. Короче.
Choose your hero.
Так, дивіться, команда є якась певна довіра до мене?
Певно є.
Не Faceless Void тільки.
Ні, не Faceless Void.
Некер.
Та, дом нормально, що. Подобається.
The battle begins.
Так, Спліт, ти молився перед своєю грою?
Ні.
Нам треба пиздець дізнатися, блядь, хто.
Чела, перший рівень четвертака, нульовий рівень біста, він по-любому смурф. Що це? Що це за хуйня? Якщо він ще зараз їбати буде мене на лінії, я репорт закину. Магнетару на розгляд.
Можна хуярити їх, ДПшка без цієї, без ульти.
Ну їх біста не буде, Рора нема, Верка тільки в міді підходить зараз.
Ще стакнулось, лол. Як чесно.
Біст міг, ні, біст потім.
Відійди від мене.
ВРка тут ще теж. Я важкувато.
Дідько. Як душно.
Я щось думав, ти ласо натиснеш?
Я в салі був ДПшки.
А.
Ну, підійдіть, підійдіть.
Ну я підійду, я без фаєрфлаю, ну. Зараз здохнем тут. Піденем.
Бачу.
Барабанчики дав?
Бать, ТП 3 години, блядь.
Найс.
Ну, теж.
Найс.
Ну, теж не що? Що вони думають?
Ну, от, в кріпі сидить.
Єбать, це Найкс, якщо що.
Сентрикси купив нарешті.
Коли його? Блядь. Ні.
Не палиться.
Я тепаюсь Роман з другого метра барабан.
Я не знаю, що вони хочуть.
Хочуть знову хочуть.
Здохну.
Ні, ніхуя вообще не, навіть не близько.
Догнати їх.
Ні, та це bait, не від...
А що, у тебе лосо дасть?
Не...
Я спуржив. Він зупиниться.
Нема лиса, нема лиса.
Ні? Оп, гарно. Догорить.
Да.
Задинай мене, а похуй. Nice, easy.
Бо я хочу, Роман, думаєш, якісь скіл там.
Ох ти.
Єбать.
Бля,
Угу.
там біст дуже великий.
Тік барабану як розніс.
Мене там замедло.
Просто дуже великий біст.
Бля, і хочеться і колиться, да?
Угу.
Верка low, біст low, у нас ріпер є.
Та я, блядь, не можу рухатись.
Та й ріпер є, бачите.
О, давай. Давай, давай. Супер.
Nice.
Чого?
Що я вийду, буде гарно, якщо вийду. А я вийду.
Та й мене два рази вбили, і мені там збили.
Не вмирай.
Ого, хуяра ти сняв.
Ну, ми вже не. Ну, типу, мене.
Треба всім тепнутись, але це поки всі тепнемося.
Ну, я можу взагалі зі спини підійти.
Там трапи ще гарно стояли.
Давайте, давайте, я лечу сюди.
Давай, давай, давай.
Та це вже пізно, певно, ні?
Вивожу від біста, вивожу.
Чого пізно?
Окей, я біжу, маєте trap контроль, можете попати собі.
Везеш пізда?
Угу.
Блядь, вивіз.
Проти вивіз.
От я вивіз, да?
Так, що далі? Буде?
Здохне на бісті, може піду жрати когось тут.
Мій спрок не да.
Добре. Верху забрав.
Вже Роман їх їбе.
ДПшку дивись, ДПшку акт. Угу. Ось.
Блять, хочете варт подивитися? Ага, ДП
ДП в топі.
Хочу.
Можна ще в бот смок натиснути, пошукати герою.
пішов.
А вони без ДП. Ми можемо чи не можемо?
Да, зараз буде кріп.
Може в Найкса бармен, я його з МКБ вб'ю.
Блять.
Так, можливо.
У мене рорить.
Я футбіст.
А в нього аган вже.
Відкинув.
Буде хелп?
За, дякую.
Блін, це неможливо зробити, нічого зробити.
А рорить. ДПшка вже туди в трапу. А біст просто їбе нахуй.
Не можу лінку юзнути?
Рефрешер може бути.
Можемо гліф дати на цю хуйню чи
Ні,
А, вже не можу.
ні?
Ні, ще ні.
гліф в таверні відповідальний за гліф.
А у нас акс без баю.
Chill, chill.
Серзі на ДПшці.
Сир з'їв. Барабани дав, біжи.
Заліз в нього і на лоу хп. Мене зарорили. Я розвернутий.
Я дав хекс. Ой, цей.
Окей.
На мене наригали, я
Не бається, байнувся
Так, біст
хочу регруп.
на бісті, байнувся на бісті.
тепнувся.
Я без баю.
Я хочу регруп.
Некропсу пожити якось. Стільки лотус.
Блять.
На як засейвив її.
Хорош убив.
Ні.
Кріпів дав, кріпів дав.
Бив, молодець.
Угу.
Ми без лів. Вроді живем.
Чил, чил, все.
Я не можу. Коротше, я куплю дагон, блять.
Душать, душать, заходять з ультою. Ага.
Біст, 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 біст!
А, ща дали.
Там ще одна літка. Блять. 10 літ.
Я з баєм.
Завіс мене хтось там.
Біста, біста.
Б'ю, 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 як можу, в мене хекс.
На мікрі біста фокус.
Я не достаю.
Я достаю.
Дав тобі лотуса. Найс. Їздив.
Блять.
ДПшка напала, вони без біста, я підходжу, я підходжу. У нас тут всі.
Я переложив шмотку, мені треба допомогти.
Я підходжу. Будем?
Я буду
Там low
Давай.
стрибати піздить.
HP.
Будем, будем.
Дав gem, дам gem.
Мені венік збив.
Ну, блядь.
Я сир забрав хоча б.
Збив лінку.
Треба вийти. Мене біст рорнув в спину.
Мені біс.
Вийдете?
Мені хекс став.
Так. Я запушив лінії, доки міг.
У мене є бай рапіру забрати.
Nice, nice. Поки chill, поки chill.
Та я в ДПшки, я тільки спіздив сир.
Ну. Ніхуя.
Там місто Хекс залітає від цього.
Лінку збив.
Терор хуйні перший.
Мені хуйово чути можу. І здохне.
Ні, більше ні.
Мені хуйово дуже. Найс.
Всім хуйово дуже.
Да, я дохну.
Біст вже прилетів. Без бай, да?
Я збаєм.
Да.
Ну. Лотус, лотус.
Buyback, buyback.
Ну, боляче.
Хай тут ця хуйня стоїть.
Бля, там ще.
Он падає.
Ама.
О, по ДПшці, по ДПшці.
Кріпи, кріпи б'ють.
Ще тичку, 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 тичку.
Панго їбашить.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?